Опа! Ніфіга собі! Ого! Ого, друзі, щука. Схоже, гарна, гарна щука. Охренеть. Оце подача була. Оце увалила. Блін, і повідець в мене тонесенький. 0,3. Охренеть. Оце увалила. Тільки ж не зріж, будь ласка. Жесть. Слухай, не підіймається. Прям. Та не знаю поки що. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, прям як минулого разу. Увалила просто жесть. І не підіймається. Ай-яй-яй-яй-яй. Боже, який же ж кайф. Тільки ж не зійди, подруга. Тільки ж не зійди. Ой, гарна риба. Так. Ось вона. Ух ти шо. Я форсувати події не буду, в мене тонесенький повідець. І з такою клювакою є немала доля вірогідності, що вона проковтнула мою танту. Аж по самі помідори. Дивись, дивись, дивись. А ну, ох ти, ось вона. Іди сюди. Опача. Краса. З такою покльовіною просто я не знаю. Ну, це топ. Це просто топ.